У нас взагалі поселення, воно було ще засноване німецькими колоністами. І воно поділено на 5, 11, 9, 3. І в нас є п'яте, яке ближче розташоване до села, населеного пункту Князівка. Там в основному була передова, там були окопи, в окопах сиділо дуже багато бурят. Буряти – це щось було незвичайне, тому що це люди, які дикуни, які вибігли, вони в житті нічого не бачили. Для них на стовбу висіло блок для передачі інтернету. Вони дивляться, запитують, що це таке. Ми їм говоримо, що це інтернет-блок. Вони лізуть по тому стовбу, здирають цей блок і кричать, що в мене тепер теж буде інтернет. Заходять до хати, а там висить бойлер. Для них це щось таке, що це таке? Нагрівач води. Вони здеруть цей бойлер, тянуть, кажуть, чому він такий важкий? А люди на них просто з ужасом дивляться, говорять, там же 80 літрів води, звісно, він важкий. У нас дуже таке квітуче селище. Кожний будинок прибраний, в кожному будинку насаджені квіти. А це ж вже була рання весна, все буянило, все квіло. Вони всі, хто заходив, говорили, мы тут хотим остаться жить, нам тут нравится, нам бы вот еще женщину, и мы бы здесь остались. Я знаю, що у нас там є поряд Великоолександрівська ОТГ, і там буряти і чеченці стояли, вони друг між другом пострілялися. Чеченці, вони їх здержують, щоб вони не відступали назад. Чеченців їх ненавидять, росіян, із-за того вони пам'ятають ті дві війни, які вони їм зробили. Хоч навіть вони зараз приєднані до Росії, але все одно їм це з молоком матері прививається. Тому вони не дуже люблять росіян. Ну, а росіяни не люблять ДНРовців. Вони їх дуже принижують, відношення до них. В нас навіть був такий випадок, що двоє бурят постріляли ДНРовцю ноги. Це як вони сиділи на п'ятому. І хлопчик не вижив, тому що не було кому надати медичну допомогу, в них не було ні медикаментів, в них до 24 травня не було ні бронежилетів. Вони просто прийшли в тоненькій формі. Це була зима, і вони нічим не забезпечувались, їм не давали їжі, вони все, що могли, це по людям ходили, забирали. Там коли-неколи, ну більше, знаєте, росіянам привозили, тому що якби забезпечення для ДНР не було такого. А росіянам багато чого передавали, посилки присилали. Дуже багато будинків було пограбовано. Грабували вони битову техніку, телефони.
Людей забирали, теж грабували. Там, де були розкошні дома, у нас є люди, які займаються сільхозвиробництвом, які є сім'я докторів, він якби вже захистив докторську. І в них, я знаю, що в дворі була перестрілка. Вони ноги друг другу стріляли, не могли поділити плазму. Плазма була за 4 тисячі доларів. І вони не могли з'ясувати, хто її забере собі. Той дім просто зачистили під нуль і на стінки написали «Так жить нельзя». Розграбували РЕС, газове хазяйство, господарство. Я знаю, що дуже погано повели себе з керівниками цих установ. Розграбували, у нас було дві заправки розграбовані. В лікарні я знаю, що були багато ДНРовців. Ну, ДНРовці це ще, знаєте, вони все одно, якби українці, вони чуть-чуть відрізняються від російських солдат. Вони більше хазяйські, господарі, щось можуть. Багато з них, вони самі розповідали, і це, якби, я думаю, що це правда. Їх просто завербували, грузили, їх потягами везли до нас сюди на Україну. Дуже багато з них померло по дорозі, тому що брали без перебору і епілептиків, і людей, які мали якісь хвороби. І людина приїхала, тому що це нам розповідали люди, які працювали в лікарні. Йому було до 60 років, він мав другу ступень інвалідності. Він просив, щоб ми не сідали ні до одного евакуаційного автобуса, щоб ми держалися подалі всього. І кричав, що він: де наші, де ваші, де українські військові, я хочу здатися в полон, я не хочу воювати, я хочу жити.